Шановні присутні, я, Антощук Аліна Олександрівна, студентка Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка, рада представити вам результати мого дослідження на тему «Бездрожджовий хліб. Харчова цінність, екологічні переваги та його роль у сучасному здоровому харчуванні». Актуальність дослідження. Сучасний світ стикається з важливими викликами у сфері здорового харчування та екологічної стійкості. Бездрожджовий хліб стає популярною альтернативою традиційному дрожджовому хлібу завдяки своїм корисним властивостям і меншому впливу на довкілля. Моє дослідження має на меті оцінити його користь для здоров'я людини та визначити екологічні переваги виробництва. Метою мого дослідження є аналіз харчової цінності бездрожджового хлібу, його вплив на організм людини та оцінка екологічних переваг. У завдання дослідження входило визначити основні відмінності між бездрожджовим і дрожджовим хлібом, дослідити поживний склад бездрожджового хліба, оцінити екологічні аспекти його виробництва, вивчити споживчі переваги та вплив на здоров'я. Методи дослідження. У своїй роботі я використовувала такі методи: аналіз наукової літератури та статей, порівняльний аналіз складу бездрожджового та дрожджового хліба, опитування споживачів, експериментальне виготовлення бездрожджового хлібу. Ознайомити вас з основними результатами мого дослідження. По-перше, поживна цінність. Бездрожджовий хліб містить більше клітковини, натуральних ферментів та органічних кислот. Має нижчий глікемічний індекс, що важливо для людей із проблемами цукру в крові. Не містить дрожджових бактерій, що робить його легшим для засвоєння організму. Екологічні переваги. Виробництво бездрожджового хліба потребує менше ресурсів, не використовує хімічні добавки, консерванти, домашнє приготування бездрожджового хліба зменшує використання пластику і харчових відходів. По-третє, результати опитування. 85% респондентів відзначили покращення самопочуття після переходу на бездрожджовий хліб. 65% опитуваних зауважили зменшення симптомів шлунково-кишкових розладів. 72% вважають, що бездрожджовий хліб має кращий смак. По-четверте, експериментальне виготовлення. Найкращим варіантом виявився хліб на заквасці з житнього або цілозерневого борошна. Використання натуральних заквасок покращує засвоєння корисних речовин.
Результати дослідження дали змогу зробити такі висновки. Бездрожжовий хліб – це не просто альтернатива традиційному хлібу, а свідомий вибір на користь здоров'я та екології. Він є важливою частиною дієтичного харчування та допомагає підтримувати нормальні мікрофлору кишечника. Виробництво бездрожжового хлібу є більш екологічним та сприяє сталому розвитку. Домашнє випікання такого хлібу не лише корисне, а й дозволяє зберігати традиції, контролювати якість продукту та отримати задоволення від процесу. Дослідження може бути спрямовані на розробку нових рецептів бездрожжового хлібу, вивчення його впливу на організм у довгостроковій перспективі та розширення екологічних аспектів виробництва. Дякую за увагу! Готова відповісти на ваші запитання.